Найпростіші речі можуть розповісти дуже незвичайні історії.
Ось взяти, наприклад, шарф.
В холодні дні товстий шарф укутай нас.
І не дать замерзнути і застудитися.
А в спеку легкий шарф захистить від сонячних променів.
Носять шарфи не тільки на шиї,
але і на талії,
стегнах,
плечах
або в голові.
Шарф став для нас звичним.
Ніхто не згадує, коли він виник і яка його історія.
Слово шарф походить від давньоєврейського слова сараф.
В перекладі сараф означає отруйна змія.
В українську мову воно пішло з німецької та польської.
Там шерпа, шарпа і шарфа означали військову пов'язку чи пояс.
До чого тут пов'язка? Та ще й військова.
А ось до чого.
Історія шарфа стародавня, їй більше 2000 років.
Вперше шарф з'явився в стародавньому Китаї.
І саме у військових.
Стародавні китайські воїни носили шматки з бавовняної тканини.
Цю тканину зав'язували навколо шиї.
Це для того, щоб вберегтися від холоду і вітру.
Шарфи були різними
і вказували на ранг людини. Нещодавно археологи знайшли гробницю китайського імператора Цинь Шихуанді. Там знаходилося 7,5 тисяч фігурок воїнів з теракоти.
У кожного воїна на шиї був шарф.
У стародавньому Єгипті шарфи надягали, щоб підкреслити свій стан у суспільстві.
Цариця Нефертіті носила вишуканий шовковий шарф.
Відрізок ляної тканини був частиною костюму громадянина в Римській імперії.
2000 років тому його обв'язували навколо шиї.
Іноді його пов'язували вузлом навколо талії.
Називався такий ляний відріз сударіум.
Імператор Нерон не виходив у світ без сударіума.
Навіть на монетах його зображали з ляним шарфом.
А ось теплий шарф з'явився саме в стародавньому Римі.
Такі шарфи на латині називалися фокали.
Їх носили римські воїни.
Вони захищали від холоду в походах у Галію та Німеччину.
А воєначальники поверх панцира надягали офіцерський шарф червоного кольору із золотими крученими пензлями.
Стародавні римляни придумали прикрашати шарфом свій одяг так.
Вони зав'язували шарф на талію, а кінець накидали на шию.
І хоча шарф був частиною чоловічого одягу, жінки теж одягали його для краси.
Після розпаду Римської імперії звичай носити шарфи залишився у румунських племен.
Звідти ця мода перейшла до Хорватії.
Солдати хорватської армії носили шарфи, щоб позначити свій ранг.
Майже як стародавні китайці.
Приблизно 3,5 століття тому в Париж прибув хорватський ударний полк.
Це була подія на честь святкування перемоги над турками.
Полк збентежив двір французького короля, першого модника Європи.
Бо на шиї кожного воїна був шарф.
Король Франції, блискучий Людовик XIV, був без тями від усього гарного і незвичайного.
Хорватська новинка прийшлася йому до душі.
Шарфи так захопили короля сонце, що він тут же призначив собі спеціального дворецького.
Він піклувався тільки про королівські шийні прикраси.
Відтепер шарф став символом приналежності до дворянства.
Такі шарфи називали кравати на честь хорватів, які привезли їх до Франції.
Прекрасні дами теж не залишилися осторонь.
Герцогиня Луїза де Лавальєр придумала зав'язувати легкий шарфик абсолютно по-новому у формі метелика.
Нову моду на шарфи швидко підхопили військові Європи.
І через кілька років король Англії Карл II представив новинку своїм офіцерам.
Шовкові шарфи носили багато знаменитих людей.
Наприклад, французькому імператору Наполеону дуже подобалися індійські шарфи шовку.
Великий композитор Бетховен теж не з'являвся на вулиці без шарфа.
Королева Англії Вікторія була великою прихильницею модних речей.
Завдяки їй шарфи стали символом положення в суспільстві в Англії.
Про це могла розповісти і тканина, з якої шити шарф, і навіть вузол, яким шарф був зав'язаний.
За цим суворо стежили.
В ту епоху англійські візники навчилися дуже спритно зав'язувати шарфи.
Однією рукою вони тримали поводи чотирьох коней, а другу зав'язували шарф.
Такий вузол став відомий в світі під назвою Форінгенд 4 в одній руці.
Таким вузлом зав'язують шарф і в наші дні.
Під час Першої світової війни шарфи стали однією з найважливіших зимових речей для всіх військових.
Без шарфів з того часу просто не могли відправитися в політ.
Шарфи зберігали тепло в холодну пору року і чудово поєднувалися з теплими куртками.
Невідомо, чи взагалі носив до Айседори Дункан довгі шарфи.
Але кажуть, що моду на них вела вона.
Для неї шарф був не просто модною річчю.
Він ніби оживав в її руках.
Велика танцівниця часто виступала з величезним червоним шарфом.
Здавалося, що на сцені танцюють сполохи чарівного вогню.
Шарфи дуже любили модники 30-х років минулого століття.
Але й не тільки за військове минуле шарфів.
Шарф виділяв людину з натовпу.
Він змушував звертати на модника особливу увагу.
Може, тому герой книг Ільфа і Петрова Остап Бендер так легко підкорював серця.
Може, вся справа в його дивовижному шарфі?
З середини минулого століття шарф знову стає модним.
І все завдяки зірці італійського кіно Марчелло Мастрояні.
Знаменитий актор не просто любив шарфи.
Він їх носив з дивовижним шиком.
З того часу любов до шарфів не зменшується ні на йоту.
І кожен може обрати собі шарф до смаку.
Тим більше, що видів шарфів безліч.
І зараз про деякі детальніше.
Вам подобаються пригоди Гаррі Поттера?
А пам'ятаєте школу, де він навчався? Хогвартс.
Там у кожного учня була одна проста річ – шарф.
Шарфи були чотирьох різних кольорів, і це не просто так.
Скільки факультетів, стільки і кольорів.
І це не вигадка автора, це давня британська традиція.
Традиція академічних шарфів.
Їх носять студенти і випускники університетів, щоб показати гордість за свій навчальний заклад.
Зазвичай академічні шарфи мають довжину в 2 метри.
Роблять їх з вовни.
Академічні шарфи прикрашені кольоровими лініями, за якими і розпізнають університет.
Кожен університет відрізняється власним набором кольорів та шириною смуг.
Інші кольори смуг у межах одного університету позначають, який факультет або яку спортивну команду представляє власник шарфа.
І якщо дизайнерський одяг змінюється за короткий термін часу, то академічні шарфи залишаються незмінними.
Тому що академічні шарфи — це частина давньої традиції.
Багато студентів ставали спортсменами.
Інші завзятими вболівальниками.
Тому згодом з академічного шарфа елітних спортивних клубів вийшов шарф фанатський.
Без фанатського шарфа немає футбольного вболівальника.
Фанатський шарф одягають навіть політики, бізнесмени і артисти, коли йдуть на гру улюбленої команди.
Чомусь фанати називають свої шарфи розетками або скорочено трояндами.
Хоча розет – це стрічка кольорів клубу, яку приколювали до грудей європейські вболівальники ще до появи моди на шарфи.
Кажуть, якщо зав'язати шарф вузлом та підкинути його вгору, він чимось буде схожий на троянду.
Перші троянди з'явилися на батьківщині футболу в Англії.
Робили фанатські шарфи із щільної вовни, простими великими смугами в кольорах улюбленого клубу.
Найвідоміші артисти Британії не соромилися з'являтися у фанатських шарфах.
А суперпопулярні музиканти групи «Бітлз» навіть сфотографувалися, загорнувшись біло-червоним фанатським шарфом футбольного клубу «Ліверпуль».
Приблизно 20 років тому шарфи почали надягати на себе не тільки фанати, а й прості вболівальники.
Адже спочатку звичайні вболівальники навіть не здогадувалися, що так можна показувати своє ставлення до команди.
Всередині позаминулого століття в шарфа з'явилася нова назва.
У Франції стали говорити кашне, що означає «сховай ніс».
Так називали невеликий чоловічий шарф, яким вкривали шию і нижню частину обличчя разом з носом в холодну або сиру вітряну погоду.
Кашне носили молоді модники, намагаючись своїм незвичайним виглядом висловити протест проти поширених трендів.
Спочатку кашне шили з візерункових тонких тканин яскравих кольорів.
Потім увійшли в моду вовняні кашне в клітинку.
Такі кашне з'явилися тільки в кінці позаминулого століття, після чого жінки теж стали носити кашне в холодну пору року.
Розрізняють кашне для чоловіків і для жінок.
Зараз чоловіче кашне не закриває обличчя або ніс.
Сьогодні кашне лише доповнює строгий наряд.
Його справа ненав'язливо виглядати з-під коміра пальта.
Особливий вид шарфа палантин.
Це хутряна або оброблена хутром жіноча накидка прямокутної форми різної довжини.
Назва походить від німецького князівства Пфальц, тобто палантин.
Одні джерела стверджують, що мода в Європі на палантини пішла від подружжя курфюрста Пфальца.
Велика княгиня сотні років тому ховалася від холоду під накидкою соболя.
Палантини в той час були предметом розкоші і коштували цілого статку.
Найбільшою і найбагатшою була колекція палантинів у Жозефіни, першої дружини імператора Наполеона Бонапарта.
Мода на палантин не згасає і досі.
Палантини використовують в будь-яку пору року.
Шаль один із найбільш незвичайних шарфів.
Сама вона родом з Персії, проте змогла стати символом таких країн, як Індія, Англія та Франція. Шаль в перекладі означає велика візерунчаста хустка, яка прикриває плечі.
Шаль була частиною чоловічого і жіночого вбрання у стародавній Індії та Вавилоні.
6 століть тому в Кашмірі навчилися робити шалі з тонкої вовни тибетських кіз.
Шаль у Європі з'явилася тільки завдяки імператору Наполеону більше 200 років тому.
В ті часи були модні прозорі муслінові сукні, які зовсім не зігрівали жінок.
М'які тонкі шалі з'явилися дуже вчасно.
Ціна за шаль іноді дорівнювала ціні за сукню.
Шалі були дуже великого розміру, і вмінню носити їх надавали великого значення.
В кути шалі вшивалися золоті кульки.
Вони своєю вагою утримували шаль в потрібному положенні.
В ті часи шаль любили носити і чоловіки.
Англійський поет Байрон і французький письменник Стендаль носили її весь час.
Через високу ціну та величезний попит коштовні кашемірові шалі згодом почали замінювати дешевими підробками.
Коли шалі старовинного зразку почали виходити з моди, їм знайшли інше застосування.
З них стали шити сукні, чоловічі жилети та інший одяг.
Згодом шалями почали називати великі шовкові, паперові та вовняні хустки з друкованими букетами квітів або східними малюнками.
На початку ХХ століття модниці почали носити шалі виключно шовку і тюлі. Вони зовсім забули про кашемірові хустки.
Від французького слова горжет горло пішла назва маленького хутряного шарфа горжетки.
Горжетки робили з хутра лисиці, песця, куниці, норки і соболя.
Цей вид шарфа з'явився приблизно 600 років тому.
Горжетки спочатку робили тільки з оксамиту, шовку або хутра.
Золото та дорогоцінні камені поки що не використовували.
У шкурках для горжетки зберігали кіхтики на лапках та навіть зуби.
А очі робили з кольорового скла.
В ті часи горжетка вважалася дуже престижною річчю, а ще ознакою достатку.
Тому в першій половині минулого століття в моду увійшли пальта без коміру.
Комір заміняли знімні горжетки.
В театрах або кінотеатрах, де тривалий час було також прийнято знімати пальто, вишукані пані прогулювалися перед початком сеансу з горжеткою на плечах або руці.
Ще один шарф арафатка.
Така назва пішла від палестинського лідера Ясіра Арафата.
А взагалі-то чоловічий арабський шарф має багато назв: куфія, шемах, джамана, а ще сарвин, дастмал, гутра і яшмак.
Він є невід'ємною частиною гардероба арабів, курдів та іракських туркменів.
Арабський шарф – це квадратний шматок матерії з бавовни або вовни, прикрашений бахромою.
Класична куфія зазвичай чорно-біла, але може й бути інших кольорів.
Зав'язувати арафатку на шиї можна як завгодно. Головне, щоб вам було зручно.
Зазвичай її складають трикутником, а кінці скручують у джгути і обмотують навколо шиї.
Слову снуд 13 століть.
Колись воно означало жіночий головний убір у вигляді сітки.
А в Шотландії снудом називали шовкові стрічки, які вплітали в волосся.
Сьогодні словом снуд стали називати шарф-трубу або шарф-хомут.
Їх раніше носили лижники і мотоциклісти.
Такий снуд можна носити навколо шиї, як шарф, або носити як капюшон.
Снуд роблять із цупкової бавовняної тканини, але частіше з вовняних тканин і букле.
Тому він такий теплий.
Шарф-скетч – це щось середнє між звичайним шарфом і коміром-стійкою.
Розріз із застібкою дозволяє розстібати і застібати комірцеву частину шарфа скетча. А це, погодьтеся, дуже зручно.
А це бактус – невелика за розміром трикутна хустка-шарф. Вона виготовлена із пряжі ручним або машинним способом.
Бактус дуже модний і теплий.
Існує безліч способів цікавого пов'язування бактусу на шиї, а ще його оздоблення, декорування різноманітною фурнітурою та аксесуарами.
Батьківщиною бактуса вважають Норвегію і Данію. Там він був невід'ємною частиною національного жіночого одягу.
Різні шарфи носять по-різному.
Товсті теплі шарфи прийнято залишати на вішалці разом із верхнім одягом.
А вузький трикотажний шарф без бахроми можна не знімати навіть в театрі або ресторані.
Обидва його кінці повинні вільно звисати на груди.
А як носити чи зав'язувати інші шарфи?
Яким вузлом можна його зав'язати?
Найвідоміший спосіб – одинарний вузол.
Він підходить для не надто товстих шарфів. Зав'язати його нескладно.
Для цього накиньте шарф на шию так, щоб обидва кінці вільно звисали на груди. І один з них був набагато коротший іншого.
Потім візьміть довгий кінець і обмотайте його навколо шиї, можна кілька разів.
Обидва кінці стягніть між собою чи просто схрестіть на грудях. А потім гарно розправте, щоб шарф не виділявся під одягом.
Або закиньте кінці назад. Так зігріваються плечі та верх спини.
Подвійний вузол за своїм виглядом схожий на попередній.
Беремо довгий шарф і накидаємо його на шию так, щоб один кінець був значно коротший іншого.
Потім двічі обертаємо довгий кінець навколо шиї, а далі протягуємо крізь шийну петлю.
Обидва кінці мають бути однакової довжини.
Якщо шарф затягують навколо шиї не щільно і він звисає з неї, виходить вільний одинарний вузол.
Правда, від морозу і холодного вітру він точно не захистить.
Французький або інакше паризький чи європейський вузол в світі люблять найбільше.
Шарф складають вдвічі по довжині і накидають на шию. У петлю протягують вільні кінці.
Вузол розміщують за бажанням ближче до підборіддя або ближче до середини грудей.
Паризький вузол підходить до будь-якого одягу.
Зав'язуємо одинарний фліп.
Один із кінців вільно звисає, а інший легким рухом через плече закидаємо за спину. Все.
При подвійному фліпі середина шарфа розташовується під підборіддям.
Кінці схрещують і виводять наперед. Один кінець закидають на спину.
Робимо вільний фліп. Два або три оберти довгого шарфа навколо шиї. Кінці вільно звисають вниз.
Вузол аскот. Обмотуємо шарф навколо шиї. Спереду кінці зав'язуємо звичайним одинарним вузлом, як на черевиках.
Кінці шарфа можуть бути різної довжини, висіти в різні боки або навіть один над іншим.
На одному з кінців зав'язуємо петлю, не туго. В цей вузол протягуємо вільний кінець і затягуємо зашморг. Готово!
Шарф допоможе вам зігрітись і прикрасити образ. З ним ви порадуєте себе і здивуєте друзів.
Але який би колір чи фасон шарфа не радила би вам вибаглива мода, він, перш за все, повинен доповнювати ваш стиль і підкреслювати настрій. А ось настрій завжди має бути відмінним.